На Павлика. Павлик.
Да, умніця, лізь.
Павлик, молодець.
Добре, молодець. Коненко, чому ти тут? Скажи, чому ти біля Бобика ходиш?
Наш аут.
Дергайся, та співака, оп! Став йому ще. Наш, добре.
Від воріт.
Давай. Оп!
Давай, давай, Артем, молодець.
За грою дивіться.
Коля. Молодченка.
Йди, Коненко!
Коля.
Якщо ми цього не бачимо,
Данило.
тому бачиш,
На Артема. Артем на Павлика. Павлик бореться. Добре, молодець, іди, іди, іди. Наш аут.
Зрозуміли? А не нога ваша,
Добре. Артем за... не зорієнтувався. Аут наш.
І має можливість нам забити. Ти більше, Фортуна, ти добре. Після того, як ти рухати будеш гравця, якщо це проходить, значить ти руками його штовхаєш і даєш пройти. Як це так? Я поставлю вона буде так само, як ти, так? Ставлю я конуси на тренування. Чим той конус грає гірше за тебе?
Ще раз аут.
А? Конус убігає тобі в ворота, і тебе убігає.
Марко. Марко на Артема. Артем.
А? Чим має відрізняти?
Данилко.
Молодець, ще вставай! Хорош, Коненко, пас.
Марко. Даня.
Бобик, на, гуляй. Молодець.
Навіть якщо це заробіть червону, нічого страшного, буває червону картку. Буває, остання секунда,
Ти, Коненко.
заробив штрафний, що я там дякую, молодець, ззаді стояти.
Ще! Нього туди!
Данило. На Даню. Даня на Марка. Ах.
Перетерпите п'ять хвилин, десять.
Данилко. Проходить. На Марка. Марко на Артема. Артем назад.
Просто говори!
Данило.
Я маю за двадцять метрів кричати!
Даня. Ще добре. Коля. Ах.
Всі, всі, одівали курточки, кофточки, всі разом стали і вболіваємо за синій.
Разом, будь ласка, команди грають.
Данила. Від воріт. На Павлика. Павлик на Данила. Марко. Обігруй, обігруй, обігруй. Давай, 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 давай. Молодець. Зберігай.
Мало просто. Ти все стоїш, і як до края доходиш,
Павлик, Марко.
до
Коля. На Данила. М'яч слизький. Втікає. Данилко. Аут.
ти молодець, коли ти спиною даєш можливість м'яча, він бачиш, не відіграти. Але відігрався, вертайся вперед, шукай місце, де є вільне місце, де може зайти можна, ти можеш там
Рахунок нуль нуль зараз.
І я де удар, ти вже біжиш. Тільки удар, ти вже біжиш туди, не
Коля.
ти біжиш, а просто
На Артема не зупиняє.
може в будь-який момент в любу сторону. Ти повинен завжди випередити когось себе, розумієш?
Влад. На Колю. Коля. Вперед. На Артема. Артем. Ах. Коля Молодченко.
А дай йому один дотик назад! Та не треба мені бити з центра поля! Ти зовсім ти зріс!
Від воріт.
Просто один дотик не раз.
Коля. Аут наш.
Та не треба то робити! Ну то віддай зразу, пас!
Аут ще раз. А, ні. Аут для суперника. Від воріт.
Андрій, тікай, тікай, тікай.
На Данила.
Ще, біжи, біжи, біжи.
Данилко. На Андрія. Давай, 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 давай. До кінця. Ну.
Та Ярем... Коненко кидає! Співак, йди туди! Співак!
Влад, Влад!
На Колю. Ах, аут. Владик, руки.
Ой, так там суперник біля воріт один, а ти навіть не бачиш.
Коля. Аут.
Медвідь, ти за м'яч будеш боротися чи ні?
На Марка. Марко.
Ти, Андрій.
Дай співака! Та, лізь туди! Є Бобик! Та, ширше Андрію!
Коля. На Данила.
Далі, є Бобик! Та! Добре, просувайся!
На Данила. Марко.
Добре, ой, здорово, Дань!
Аут.
Співак, де туди? Оп, і Коненко є. Але там, Дань, там нікого немає, Дань. Грай, Бобик.
Д- Марко. На Ярему не проходить.
Андрію, та ширина, Андрію! О!
Е! Штрафний.
Ти вже тут, вже тут, а не біля Коненка. Коля на місці.
Коли м'яч вдарився в землю і почав тікати, то він зреагував, що треба біжати.
Ось пас.
Ярема. Добре.
Да, давай, давай, молодець.
Медвідь! Ти міняй Медведя. Він стоїть на місці, блін. Медвідь, іди сюди! Ти для чого ви?
Добре, добре, грати. Грай, грай, грай. Давай, Андрій, дожени, дожени, дожени.
Ти чому?
Назад, зелений м'яч, назад.
Зелені аут!
Андрій, Андрій, зелений аут.
Я тебе там ставлю, ти не можеш. Ти спостерігач просто. Катастрофа. Ви чули мене, що я говорив?
Наш аут.
Ми після кожного удара ми біжимо до воріт, до воріт, до воріт. А ви всі стоїте. Ай віддай під блок, а де замах, як довго працює? Вчіться. Не робити. Куди ти, Мицак, дивишся? Футбол там, ігра вон там іде, ти дивишся куди?
Аут наш.
Андрію, ну не вимикайся, Андрію!
Я той лупа, блядь, по супернику. Та нафіга давати?
Небезпечно, але нема.
Коля. Ярема.
Грай! Пас!
Аут.
Скажіть, може, купити раз Максим? Ми не розуміємо, що довго.
Ярема, відкрийся під нього!
У нього голова цілий
Ярема!
Добре, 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 давай, давай, Марко. Ах. Добре, Данило. Ще, ще, ще. Ах, воротар.
Куда?
Стрибай, я вважай!
Зміна! Це катастрофа.
Слизько, мокре поле. Марко! Марко, ну! Ах.
Гость, сідай, гость! Ярема! Ярема, сідай!
Аут.
Коля, вище! Давай туди, давай! Співак, ти туди!
Добре. Ах.
Не можу поєднати.
Так, щоб ти дістав м'яч.
Добре, молодець, Павлик!
Назад, назад, назад! Добре. Коль, біг! Бігом, Коль, давай, давай!
Аут наш. Коля Молодченка. Артем, давай, давай, Артемко. Добре, молодець, Данилко. Марко. Удар. Ах, воротар.
Ленко середину, добре, добре, добре.
Коли м'яч як довго скаче, як повільно м'ячом розпоряджається.
Перший! Та грай, Артем!
Ні замаху немає, нічого немає.
Я гравець, коли йому
Борис!
Що цього атаку так само пропоную на атаку піти.
Де Павло?
Добре, молодчинка, Павлик.
Давай!
Вставай, вставай, вставай.
Вільну зону і вривайся.
Хорош!
До воріт на себе.
А він зіграв чисто. Артема, ти будеш такою грою за чорне грати. Та йди м'яч зупиняй, а не дивись, як він стрибає.
Не забувай. З лівої направо, правою теж можеш робити на, на замах.
Штрафний для суперників. Добре, молодець, Данило. Грай, грай, грай.
Йди, Дуда, йди.
Артем.
Добре.
А ви подивіться, на Каменський дивиться в другу сторону перед тим, як...
Данилко зупиняє на Марка.
Добре. Бери, бери, бери.
Аут.
Іди туди вище.
Ой!
Дуда, та йди вперед, наш м'яч, співак!
Грайте, грайте! Кутовий.
Е, співак, йди на подачу. Коненко, йди в штрафну. Коля, йди туди. Коль, йди в штрафну.
А Мицак дивиться, бачиш, йдуть удари, а Мицак дивиться.
Дуда дальня.
Бачиш, як погано м'ячом розбере на місці. Все на місці.
А тут дальня, кажу. Бобик перший, з ударом.
Даня.
Добре, Дуда, Дуда. Пас.
Артем, давай, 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 давай.
Добре.
Добре, молодець, Павлик, ще.
Кричать, воротарі вибивай.
Даня. Марко.
А ну, оброби м'яч грай.
Мицак всюди грає, тільки не
Данило.
Артем, ти взагалі грати не хочеш, Артем.
Аут. На Артема.
Це ти кинув одразу. Він взяв, бачиш, він кинув тоді, коли він прибіжав. Не тоді, коли він відірвався, а коли він прибіжав.
Аут ще один.
Співачок, так ти хоч би раз попросив м'яч, співачок. Ти, ти стоїш, мовчиш, аби тобі м'яч не кинув.
Аут для суперників.
Кисельов, ти будеш дивитися, Кисельов! Та ти що секунди повинен м'яч просити!
Бляха.
Та пізно дав. Бачиш, як довго рішення приймає.
Один ноль.
Тому і браком.
Давайте, давайте, хлопчики, нічого. Давайте, грайте. Павлик. Добре, добре, ще Павлику. Грай, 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 молодець. Аут наш.
Ще, ще, ще! Коля? На Данила?
А я прошу до м'яча йти, щоб бути першим. А ти втікаєш туди, Джоні. Що один, що другий.
Коля? Добре. Артем, давай, давай, давай! Добре, Марко?
Перший м'яч забирає. Ти два рази на рівному місці втратив м'яч. Два рази. Без продовження.
Па. Ні, хто це? Бляха. Ну, маємо...
Та швидше дай йому пас!
Сьогодні нам не дуже йде турнір. один нуль рахунок, програли.
Та ні, ну Кисельов, ну то ти що не бачу, зая тебе суперник біжить.
Е, зустрінемося на третьому.
Як так довго з м'ячом крутити?